Вітаю всіх на своєму каналі. Хочу вам показати всі свої готові вишиті роботи за період літо-осінь 2022 року. Це дуже складний рік для України, але, знаєте, треба іноді якось себе відвлікати. І вишивка – це саме те, що дає мені змогу відключитися від всього негативу, який є зараз у нас. І ось така робота чудова в мене вийшла. Це чудовий семплер, український семплер, який ми відшивали в спільному проєкті, який організувала Людмила West Needle. Профіль в Інстаграм. Я думаю, що багато дівчат, хто вишиває, знають цього блогера і цю чудову дівчину-майстриню. Я дуже дякую Людмилі за такий чудовий проєкт, чудова схема в неї вийшла, вона розробляла її для себе. Але так як дуже багато дівчат просили в неї поділитися цією схемою або продати, вона організувала спільний проєкт, і ми всі вишивали такий чудовий семплер разом, однією компанією. Подивіться, який він яскравий, які насичені кольори. З'являється такий позитивний настрій, коли ти дивишся на цю роботу. Я насамперед кажу про себе. І всі, хто бачив з моїх знайомих і мої близькі, їм дуже також подобається цей семплер. Так, ця робота буде оформлена. Я думаю, що оформлена буде в картину і буде займати почесне місце в нашому домі. Це величезна пам'ять про ті непрості часи нашої рідної неньки. Це буде дуже пам'ятна річ в моєму домі, в моїй родині. Я зараз вам спробую показати ближче кожен елемент. Я думаю, що ви хотіли б цього. Так, покажу вам ближче. Всі елементи дуже яскраві. Мені дуже вони всі подобаються. Відшивала, я не скажу, що просто він мені дався, це дуже велика робота. Тут більш як 22 тисячі хрестиків. І для мене ця робота вважається великою. Я не дуже швидко вишиваю, тим паче зараз не дуже швидко в мене йде вишивка. Але ось така робота в мене закінчена. Це мої ініціали.
Дуже він гарний. Я не можу намилуватися цією роботою. Вишивала я на канві Рустіко. Це, мабуть, 16-й каунт. У мене був єдиний відріз. Я купляла готовий вже відріз. І, да, тут невеличкі такі запаси, але для оформлення мені вистачить. Так як я буду оформлювати, мені вистачить. Ось така ще чудова робота додається в колекцію моїх робіт. Так, друга моя робота вишита вже восени. Такий чудовий мопс від схеми авторська від Катерини Безперстової. Це моя улюблена дизайнерка. Я дуже люблю її схеми, особливо оця серія її таких прикольних мопсиків. Я дуже її люблю. І ось такий мопсик в мене вийшов. Як бачите, я вишивала на пофарбованій власноруч тканині. Кого зацікавить, як я фарбувала, я все дуже, дуже ретельно вам показую відео. Зараз в правому куточку буде силочка, якщо вас це зацікавить, то можете зайти і подивитися, і можете собі також зробити цікаву якусь тканинку пофарбувати. І така чудова робота в мене вийшла. Дуже мені подобається, як виглядає цей мопс на цій основі. Мені подобається. Я вибрала такий темний колір основи. Щось мені так захотілося, що відобразити, що це всесвіт, в якому знаходиться, це його мрії, в якому знаходиться цей мопс, і він сидить і малює нашу рідну країну, нашу рідну Україну. Він весь в своїх думках, і ось так відображена буде ця схема в моїй інтерпретації. Мені подобається. Я те, що задумувала, те в мене і вийшло. Ви пишіть в коментарях, як вам ця основа, подобається чи ні, мені буде цікаво почитати.
Також в мене є ще дві основи, я фарбувала її, якраз показувала все це в відео, і зараз покажу вам, що я вишила ще на одній основі, і на третій основі почала роботу, також вам зараз все покажу. Так, покажу вам ближче цього малюка. Ось так виглядає він. Веселий, прикольний мопсик. Ось так поближче ще покажу вам тканину. Фарбувала фарбами Роса акриловими. Так, і ось третя моя робота готова. Я її закінчила буквально вчора. Це також схема Катерини Безперстової «Букет від ЗСУ». Бавовна чудова, дуже красива бавовна, яка має велике значення для нас, українців. Всі знають значення того слова бавовна. Це також буде реліквія в моїй сім'ї, це також буде дуже цінна річ, буде оформлена. Це велика пам'ять про ті непрості часи. Вишивалася дуже легко. Як бачите, також я використовувала свою пофарбовану тканину. Дуже, мені здається, підходить цей дизайн під цей колір профарбованої тканинки. Але ж пишіть мені в коментарях, мені буде дуже цікаво дізнатися, що ви думаєте про цей дизайн, як він виглядає на цій основі. Дуже цікаво буде почитати ваші думки з приводу цього. Покажу вам ближче. На жаль, не дуже гарне освітлення. Дуже в нас така погода похмура. Нічого. Я думаю, що щось вам да видно. Дуже класна робота. Вона мені так подобається. Ну, звісно, мені всі подобаються роботи, які я відшиваю. Інакше б я їх не відшивала.
І ще хотіла вам показати, що зробила моя доця. В неї з'явився ось такий новий станочок. Я подарувала їй на день народження. Всі контакти оставлю, кого зацікавить, під відео. Ось так ми зробили, я вам так покажу, ось такий напис, гравіровку. Гравіровка була безкоштовна, надаєш дизайн і все роблять, як ти забажаєш. Висилають тобі декілька варіантів і ти вже вибираєш. Так, ось такий браслетик крутий. Я коли отримала цей станочок, я вам, якщо така буде необхідність, зроблю повний огляд цього станочка. Так, там була в подаруночок ось така схема з Україною в серці. Ось це майстер, який робить такі схемки. Зараз, може, когось це зацікавить. Так, це в нас дизайн Куліва Лейла. Ось є адреса. В неї такі класні речі. Мені дуже подобається. Ось ця схемка. Я не буду показувати її всю. Ось так вона вільна. Це моя доця зробила такий класний браслетик для бабусі. Бабуся замовила таку чудову річ. Дуже класно він вийшов. Бачите, як вона все зробила гарно. Так, і з моєї сторони залишилося їй допомогти зробити застібку. Ми обрали ось такий варіант. Також, кого зацікавить, це магнітна застібка. Я вам покажу вже готовий результат, як в мене це вийде. Я буду робити це перший раз. Так, і ця магнітна застібка, я її купляла на AliExpress. Якщо зацікавить когось, я залишу посилання. Станок дуже їй сподобався, дуже зручно на ньому працювати. І вже коли оформлю повністю вже застібку, буде готовий браслет, то я вам покажу вже готовий результат. Ось такий браслетик вийшов. Дуже класно все вийшло. Встановила я цю застібку з клеєм Момент Кристал. Дуже все класно вийшло, підклеїла ось так. Все воно гарно вийшло. Так, застібка дуже легко застібається магнітно, ось так. Дуже все легко і зручно. Класно, мені дуже сподобалось.
Залишу вам посилання, якщо кому потрібно, на AliExpress на ці застібки. Дуже кльовий такий браслетик вийшов. Подаруночок для моєї мами і бабусі зробила моя доця. Дуже гарно. Так, і ось покажу вам другий станочок, те, що я замовляла для подруги моєї дочки. Ось так ми зробили. Її звуть Поліна. І ми придумали ось такий логотип. Я вишукала малюночки, вибрала малюнки лотоса, квіточки, і ось таке ми знайшли. Я знайшла тільки квіточку і написала, що мені потрібно, полістайл, і вже мені підібрали декілька варіантів, і я вже вибирала дизайни, що мені пропонували. Так що я дуже-дуже задоволена роботою. Станок чудо, просто чудо. І таке оформлення, що можна нанести гравіровку. Ну, це просто клас. Дівчата мої задоволені дуже. Це я знімаю, ще в них немає день народження, тому що замовила і своїй, і подружці. Бо моїй дочці день народження в серпні, а в її подружки в вересні. Так що ми замовили, все встигли, клас, ну, спрацювали. Ось вам адреса, де можна замовити ці чудові станочки. В Інстаграм замовляла, ну я дуже-дуже задоволена, така приємна дівчина зі мною вела роботу. Клас, я дуже-дуже задоволена. Так, ось вам ще покажу. Так, зворотню сторону візитки. Хмельницький, номер телефону. Також можна замовляти станочки для вишивки, так що, дівчата, і теж наносити, що ви забажаєте, гравіровку любу, клас. Там дуже такий кльовий є станочок і для вишивки. Ну, я, знаєте, щось зі станочками не дуже в мене виходить, але один мене дуже зацікавив. Він прикручується до стола, і я вже так розглядаю можливість замовлення його.
Так, і ще один проєкт в мене завершився цієї осені. Ось такий чудовий хеллоуінський проєкт. Мені необхідно його буде зшити. Це саме така непроста робота. Не дуже я люблю збирати, оформлювати вишивку, але це доведеться зробити. І як я оформлю, я вам, мабуть, вже в іншому відео покажу всі свої такі оформлені роботи на тему Хеллоуін. Я сподіваюся, мені вдасться ще декілька робіт оформити. Ну, там подивимося, я обов'язково покажу вам. Так, збирається м'ячик, треба буде або зшивати мені вручну, або на машинці. Там подивимось, як в мене вже вийде. Я перший раз це роблю. Цьому проєкту вже, мабуть, років два, але я зібралася силами і вже завершила його цього року. Не хотіла, щоб воно вже так довго в мене лежало незавершеним. І обов'язково вам покажу, що ж в мене з того вийшло. Так, покажу вам ближче. Прикольні гарбузики відшилися. Такий котик не дуже такий добрий. Бачите, такий чисто хеллоуінський сюжетик. І ось останній сюжет, він не готовий, так, я тільки почала на тканині, яку показувала вам, як фарбувати. Ще раз нагадаю, в мене є відео, можете подивитися, кого зацікавить тема фарбування. І хочу, знаєте, вам всім показати, після того, як ми фарбували тканини, які ж виходять сюжети на таких тканинах. І ось ця остання тканинка, яку ми з вами фарбували. Ні, в мене ще одна осталася. Я навіть і забула. Ось я вам покажу. Ще ось така в мене залишилася. Також планую відшити на цій тканині сюжет за авторською схемою Катерини Безперстової. І хочу, щоб ви побачили, як гарно виглядають сюжети вишити на таких пофарбованих власноруч тканинах. Це дуже цікаво. Мені щось не дуже було зрозуміло, дуже мало переглядів на моєму відео про фарбування. Ну, можливо, не всі фарбують, я не знаю. Ну, мені завжди було цікаво такі якісь речі пофарбувати, там нитки самі або тканину. Ну, як бачу, це не всім цікаво. Тому, може, хтось пропустив вихід мого відео, подивіться. Це цікаво і знаєте, що саме це дуже просто. Всі, знаєте, багато дівчат, вони бояться фарбувати тканину самі. Ну, в цьому немає нічого важкого зовсім. Ви фарбуєте дуже легко і можна зробити тканину, яку вам необхідно для вашого проєкту. Ну, спробуйте, я не знаю, ну, мені здається, що це дуже легко. Ну, мені так було, мені легко було фарбувати тканину. І щось мені захотілося з вами цим поділитися, бо багато дівчат просто реально бояться фарбувати тканину самі. Ну, це просто, дуже просто. Спробуйте, дівчата, у вас все вийде. І ось такий сюжет. Ось цей я покажу вам вже вишитий. Буде прикольно, я думаю, тут такий будиночок класний, такі привиди літають. Там планую трошки змінити схему, ну, побачите. І будуть гарбузики, ну, чудово буде, може якісь пришивні елементи зроблю, подивимось. Я вас хочу запросити на перегляд наступних відео. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь, буде цікаво. Я думаю, що з кожним місяцем в мене будуть виходити нові відео, які можуть вас зацікавити. Я прошу вас, якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, мені це буде приємно. Я буду знати, що моя праця, вона необхідна, що я не просто так знімаю в простір, що комусь це потрібно і комусь це подобається. Хочу вам побажати творчого натхнення, хорошого настрою. Побачимося в наступних відео. Всім па-па!